Слава Богу, що наша победа в Ісусі Христі. Христос сказав, що я побідив, сьогодні так говорили, і ми повинні теж щось чинити. В Откровенні написано, що побіждаючий наслідує все. Ми ще ніч не побідили, це вже побідили. Де що побідили, де що ні. І тому хай Бог благословить нас, поможе нам. Сьогодні ми много чули про пастиря і про вівці. Та мені може легше, бо я би два бігарів взяв та гнав, ні? Але, к сожалению, я теж така сама овця, як і ви. І ви пам'ятаєте, коли один проповідник проповідував, як там у Узбекистані такі вузькі тропи є у горах. І каже, коли зайдуть два барани, та каже, рогами соб'ють і впав в пропасть ідуть. А коли йде овця і баран, та каже, встрітяться, овця лягає, баран через неї переходить і обоє вставуть живі. Цікаво, ким би ви хотіли бути я, бараном чи вівцем? Вівцем. Так і вівцем, та треба се дуже схиляти, бо написано, що люди, які прості, схиляються, не більше мав ціні. Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. І тому ви як, вівці чи барани? <laughs> Странно, правда? Вроді би смішно, а реальність нашої житті. І чому переді мною брат говорив, вже написано, він то не цитував, говорив про любов Божу до нас, а про Христа написано, що не почитав хищенням быть равним Богу, но уничижив себе, прийняв образ раба і став такий, як людина. І хто із вас читав Євангеліє, в Луки, там в перших главах написано, коли ангел явився Марії і каже, що ти родиш, і то буде святоє, не земноє, святоє. Бо вона каже, а відки я знав, що я буду мати дитину, коли я чоловіка не знаю? Каже, Дух Святий найде на тебе, сила Всевишнього осінить тебе, і тому рожденное буде святоє. І якраз то святоє, яке прийшло на землю, не так, як Адам, який був сотворений повноцінний, все, і пішов, як брат передо мною говорив, неправильно поступили свою жінкою. Христос не дав себе звести дияволу і все казав, коли диявол іскушав, написано. І він указував на Слово Боже. І диявол указував, чи ні? Каже, написано, що як ти скочиш, то тебе ангели понесуть.
А Христос інакше казав. Казав, і написано і так, що не іскушай Господа Бога Твого. Написано, що Богу поклоняйся. І тому сьогодні для мене, для вас є вибор. З свого боку Бог все зробив. І переді мною брат казав, що ми вже цілком совершенні. Ми совершенні в Ісусі Христі. Але доколі живемо на землі, як сьогодні було прочитано, то ти прилагай к всьому все старання. Покажи в твоїй вірі, в яку ти прийняв через Ісуса Христа, у Сина Божого, Бога. Покажи то все, що повинно бути. А якщо ні, сліп, забув очищення, закрив очі і не хочеш відкрити і мастити очі Словом Божим, щоб видіти, хто є. І тому хай Бог благословить нас. Я би хотів прочитати таке слово, де колись один чоловік, де сьогодні було много сказано про любов, що Бог зробив для нас і як ми повинні любити. І він говорить такі слова в одному з псалмів. Господи, возлюбил я обитель дома Твоего и место жилище славы Твоей. Ви знаєте, хто то написав, правда? І далі він говорить такі слова. Одного просил я у Господа, того только ищу, чтобы пребывать мені в доме Господнем во всі дні жизни моей, созерцать красоту Господню і посещать храм Його. То той чоловік, який колись пас вівці, правда? То той, який переживав за стадо батька свого, бо написано, що коли приходив медвідь або лев, забирав. І він каже, я гнався за ним, я забирав із його челюсті то, що він похищав. І Бог був із тим хлопцем, чи ні? Був, тому що його серце було розположено, щоб берегти стадо батька і бути послушним йому. Тому що історію видимо, що коли батько каже, йди туди, подивися про братів, то все, він дуже легко слухав, правда? І настав такий момент, коли після свого гоніння, за яким ним вів Саул, він став царем. І помните, є таке написано, коли вже все устроїв, і свій дом построїв, і він каже, я живу в кедровому домі, а ковчег Божий, що то таке було? То було то, яке ще Мойсей зробив, правда? Де в ковчезі Божому написано, і там була манна, жезл Аарона, там було два ангели, херовими, які стояли. І коли треба було почути якусь відповідь, йшли до того ковчега. Я не знаю, яким способом Бог говорив до тих людей, але вони мали відповідь від Бога.
І недавно, як я вспоминав, вже коли принесли ковчег Божий туди, до філістимлян, уже до себе, то що було? Бог наказував людей, бо вони не знали Бога, а ковчег то була святиня, яку Бог посвятив. І він каже, Давид каже, що я живу в кедровому домі, а ковчег Божий там просто в шатрі. І йому пророк каже, роби все, бо з тобою Бог. Він каже, я построю дом. І коли він так сказав, а Бог відкриває пророку Нафану, каже, іди скажи йому, що ти не можеш построїти, бо ти воїнственний чоловік. Ти не можеш то зробити, але твій син построїть. І тому псалмоповець Давид каже, що він хоче жити, де тут написано, Господь, возлюбил я обитель дома Твоего і місто жилище слави Твоєї. Як важно було для того чоловіка перебувати там, де є присутність Божа. Я думаю, серед нас теж є Бог, чи ні? Амінь. Та нам не треба говорити то, бо Він нас сохранив, зберіг. І ми прийшли на це місто, не дивлячись, в яких обставинах ми трудності, переживання, але Бог зберіг наше життя до сьогодні. І тому хай Бог поможе мені і нам, усім, возлюбити місто Його присутствіє, бути в ньому, але Слово Боже говорить, що не тот храм, який Соломон построїв, бо Христос сказав, розрушений буде тот храм, не останеться камня на камні. А чому? Тому що Ізраїль відкинув служення живому Богу, а ідолів собі наклав. І тому Бог говорить, що так буде. Але каже, я восстановлю новий храм, як сьогодні було сказано, умертвіть його, розруште, через 3 дня він буде воздвинутий. В храм тот був наш Ісус Христос. А далі каже, ви храм живущого у вас Духа Святого. Алілуя! Слава Богу! Ми маємо більшу привілегію, як Давид, коли він казав, що я построю, і Бог согласився з тим, але тот храм був розрушений. Сьогодні ми є храм живущого Духа Святого, але процес нашої житті залежить від нас чи ні, як зберегти тот храм. Це буде то місто святоє, це там постійно прибуває благодать Божа, це я маю общення з живим Богом через Дух Святий, який войшов в моє серце. Все залежить від мене, від Ізраїля залежало чи ні. Даже колись молився Соломон, то він казав, а може буде біда в народі Ізраїля, може вони підуть у плін, але тут буде стояти храм, на якому наречено ім'я Твоє, і коли вони звернуться, помилуй їх.
Хіба Бог їх не милував? Бог їх спасав, Бог милував, але до того часу, коли вони відкинули, і так Христос сказав: «Се ваш дом остається пуст». Хай не буде так, щоб мій дом і ваш, в якому обитає Бог і хоче жити, щоб остався пустим. Він не може так бути, мусить бути чимось зайнятий. Чим зайнятий? Хай наш дом і місто обитання Боже в нашому серці буде зайнято Ісусом Христом і Духом Святим, бо Він достоїн того, бо Христос умер за нас, щоб ми жили. Слава Йому! Є за що дякувати Богу чи ні? Є за що дякувати і просити милості Бога у той час, коли Він є присутній серед нас, де сьогодні многі вже, може, не виділи тот ранок. Даже сестра Поліна Дулова відійшла у вічність. Як могла, так приходила на собрання, здоров'я не було. Але прийшов момент і встреча з вічністю. Представляєте? Я з вами говорю, а завтра ви можете видіти але моє тіло. Що ви йому поможете? Що в Лексові поможете? Нич. То, що ти зробив, що ти прийняв, і з тим ти підеш у вічність предстати перед великого святого Бога. Бо Він каже, я свят, і ви будьте святі. Збережімо то, що Бог нам дав в наше серце, свободу, радість в Духі Святому. А хто ще не прийняв Христа і не відчуває тої свободи, то Христос за всіх умер для того, щоб дати всім вічне життя. І щоб ніхто не пішов у пекло, але бо ж всі пішли в царство, але вибор за нами. І тому хай Бог поможе, благословить нас. Помолимося друг за друга. І тут є нужда, щоб помолитися за брата, який хворий, болезнь опять приступає. Хто на землі здоровий? Вроді сидимо, все добре, але в сущності плоть наша немощна. Але написано, і дух бод, коли він має общення з живим Богом. І тому всі свої нужди, подяки принесемо перед нашого Бога. Також помолимося за брата Віталіка, Магдинця і його жінку Сашу, да? Вони хочуть бути членами в нашій церкві, щоб Бог їх благословив, спользував для слави своєї. За кожного із нас, хто є на цьому місці, я думаю, що ви знаєте Віталіка, чи ні? Любу знаєте, а то Любин син. А бабу знаєте, а то її внук.
Баба слабенька, не може прийти, але Бог знає її вдома. Ми молимося за тих, хто устав і знемог. Попросимо також, щоб Бог укріпив серце брата Івана, сестри Поліни, щоб дав йому пройти той путь, таке життя на землі. Як добре, коли все хорошо, правда? А коли трудності, то тяжко дякувати Богу. Але я думаю, що кожен, хто присутній на цьому місці, має за що дякувати Богу, що Бог зберіг нас. Знаєте, диявол ходить, як рикаючий лев, щоб погубити, унічтожити, приносить різні мислі, всякі такі трудності. Але я вірю, навіть в той момент, коли ми тіряємо якусь бдительність, то Бог бодрствує над Словом Своїм, щоб ніхто не похитив з його руки, навіть тих, які впадуть. Як написано, об отверженому Бог думає, щоб його не відкинути, тому що Бог є любов, і та любов ізлилася в серця наші Духом Святим, яким ми говоримо: Авва, Отче, мій Отець, ваш Отець, який послав Сина свого Ісуса Христа, щоб ми були Його дітьми тут на землі і в вічності з Ним. Будемо дякувати Богу, схиляємо коліна і славимо Його, Йому слава. Амінь.